Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто нас дивиться сьогодні. Е, хай Бог благословить вас. Ми, я хочу сьогодні, щоб ми пороздумували над одною темою, яка теж дуже важлива, саме слідування за Ісусом Христом, е, усвідомлюючи те, що за, за нас так дорого-дорого заплачено. Ось. І одного разу один молодий юнак, який досягнув дев'ятнадцяти років, підійшов до батька і сказав: я, батьку, піду, е, ну, у мене своє життя, і я хочу якось по своїх правилах жити. Я не хочу коло тебе тут бути, я хочу собі далі. І він е, зв'язався з деякими кримінальними елементами, вони робили деякі дії такі, які е, привели його до залу суда. І коли він сидів у залі суда, і йому світило п'ять років тюремного ув'язнення або десять тисяч доларів штрафу в еквіваленті на гривні. Коли це все, коли він там сидів, в цей зал суда зайшов один старший чоловік. Він підійшов до тих суддів і запитався, скільки в ньому, скільки є штрафу, скільки повинно бути штрафу. Е, і вони сказали, десять тисяч доларів. І він сказав, я, я готовий оплатити, що мені зробити? Ідіть в касу і заплатіть. І тоді е, цей чоловік пішов в касу, заплатив, приніс їм квитанцію. І вони, е, ну, вже завершуючи суд, видали, е, винесли свій вирок, оплачений був штрафом. І вони е, написали йому про те, що він покритий його е, цей злочин штрафом, і написали його про відпустку, про те, що його відпускають, про те, що він більше не є під слідством, під судом. І, звичайно, син вийшов, вони вийшли із залу суда, син подав батькові руку. Це виявилося, що це старший, що це його батько. Я не сказав, але я вибачаюсь. Він, це, це був його рідний батько. І він подав йому руку і сказав: дякую тобі, батьку, що ти це все зробив. Е, і що тобі прийшлося, можливо, щось продати, щось там зробити велике для мене. Дякую. Але у мене своє життя, і у мене свої правила е, для життя. І я мушу жити саме так. І він пішов і теж і проводив своє далі життя у, з тим кримінальним елементами, які він був в той час. І, знаєте, підсумок, чи ця історія нас вчить, що деколи буває, людин, люди е, можуть не оцінювати е, тої ціни, яку було оплачено. Знаєте, дві тисячі років назад Ісус прийшов, заплатив все, що ми наробили. Знаєте, кожна людина по-своєму. Хтось матюкався, хтось крав, хтось брехав, хтось е, вживав надмірно алкоголь чи ще щось погано робив. Е, Ісус заплатив за це. Він повну плату, у нього була, е, його плата була, це його жертва, його кров, його тіло, його хрест. Але сьогодні Він дає нам шанс не, не жити таким життям, як ми жили. Ми розуміємо з цієї історії, що цей хлопець рано чи пізно вернеться в суд. І так само ми, якщо ми не змінимо свого життя, якщо ми не будемо слідувати Христу, Його словам, Його науці, Його тому, що Він вчить, ми можемо попасти зовсім не в ті місця. І одного дня Богові прийдеться е, покарати нас замість того, щоб прийняти. Тому хай Бог нам допоможе в нашому житті слідувати Йому, е, вибирати Його шлях, вибирати, слухатись Його слова. І хай Бог нам допоможе, щоб ми е, вірно і справно відповідали на те, що Він зробив. Хай Бог благословить вас і зроб-, дасть вам правиль-, зробити правильний вибір. Хай Бог благословить.